Мова – це мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Мова – мій кордон, зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло, навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українське.
Мова – мої ключі, блукаючи лабіринтами душі, вона відкриває найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова – моя цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язаних шаблонів.
Мова – моє каміння, з нього збудую стіни, цього разу міцніші.
Мова моя хустина, заквітчана сонцем і духмяними травами, ще прабабціна, залюблена в літо.
Мова – це начерпнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода.
Вириваючись з-під пальців нотами, слова летять планетою у пошуках своїх.
Хоч сьогодні мій день митий сльозами, нагрітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятися й кохати. Та соняхи вперто пнуться до неба, і мова звучить твердо. Тож поки вони боронять літо, я дихаю вільно.